Наступ на свободу слова. Суспільне мовлення звернулося до комітетів Верховної Ради з проханням дати оцінку висловлюванням народної депутатки Мар'яни Безуглої, розглянути спроби тиску на компанію і дати оцінку спробам підірвати реформу мовника. Про це йдеться в заяві Суспільного, оприлюдненій на його сайті в понеділок, 29 квітня. Детальніше про намагання витиснути Суспільне із вечірнього прайму загальнонаціонального телемарафону і скоротити його фінансування далі у сюжеті.
Телемарафон для своїх. Суспільне, один із шести виробників національного марафону «Єдині новини», цього тижня опинилося між двох вогнів. Колеги заявили про намір забрати у нього праймові вечірні слоти, які дивиться найбільша кількість глядачів. А народна депутатка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла опублікувала кілька дописів у соцмережах зі звинуваченням на адресу мовника. Експерти одразу пов'язали ці дві події і згадали історію зі звільненням головкома ЗСУ Валерія Залужного, яка нагадувала інформаційну спецоперацію. І почала її так само Мар'яна Безугла. Цього разу депутатка закинула Суспільному начебто мале охоплення аудиторії за високі зарплати керівництва і навіть організацію схем із працевлаштування чоловіків з метою їхнього бронювання. Але головним меседжем став заклик зменшити державне фінансування мовника.
Отже, наразі у нас де-факто аж 6 державних каналів. Суспільне з усіма розгалуженнями, Рада, Дом, Фрідом, Телемарафон, Армійський медіахолдинг. Вважаю, що 6 державних мовників треба зробити один, а кошти перенаправити на створення інформаційних та кібервійськ України. Створити інформаційні та кібервійська України.
Але Суспільне уже давно не державне. Завдяки підтримці західних країн після Революції Гідності колись справді державний канал реформувався і став суспільним. Офіс президента, Кабмін та навіть Верховна Рада не мають прямих механізмів впливу на його редакційну політику. Моніторинги свідчать, що Суспільне – єдиний учасник телемарафону, який дозволяє собі давати різні точки зору. Наприклад, запрошувати народних депутатів із різних фракцій, зокрема із Європейської солідарності.
Можливо, там іншим каналам якісь стоп-листи чи ще щось там, як розповідає часто опозиція, пересилаються і встановлюються, домовляються про конкретних спікерів в марафоні. У нас такого немає, і, можливо, це і турбує ну, представників влади, що вони не можуть втручатися в нашу редакційну політику.
Телемарафон «Єдині новини» запустили 24 лютого 2022 року. Для участі в ньому об'єдналися провідні медіагрупи та телеканали. На початку повномасштабного вторгнення телемарафон виконав свою функцію – не допустити паніки та оперативно інформувати українців про хід війни. Але нині, на думку багатьох медіаекспертів, він став інформаційним пережитком. Довіра до нього продовжує падати. За опитуванням КМІС, проведеному в лютому 2024-го, марафону довіряли лише 36% українців, тоді як 47% не довіряли. Телемарафон також згадано і в нещодавньому звіті американського держдепу щодо порушення прав людини в Україні у 2023 році, як приклад обмеження свободи слова. Утім, влада не планує відмовлятися від підконтрольного їй формату. Про це, зокрема, в ефірі того ж таки телемарафону заявив Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента Андрія Єрмака.
Ведеться частина російської інформаційної війни проти України шляхом дискредитації марафону, розуміючи, що якщо не буде марафону, то виникає медіахаос, і в умовах медіахаосу надзвичайно легше створити провокації, які розколюють суспільство і послабляють Україну внутрішньо перед російською агресією.
Телемарафон – не єдиний приклад бажання влади повністю контролювати інформаційний простір, запровадивши не лише воєнну, а й політичну цензуру. Ще 4 квітня 2022 року сталася безпрецедентна для українського медіаполя подія. Без жодних формальних рішень і навіть без пояснень влада у незаконний спосіб викинула із цифрового мовлення одразу три загальнонаціональні телеканали – «Еспресо», «Прямий» та «П'ятий канал». Це рішення і досі не скасовано.
Очевидно, не говорити про те, що викинули ці три канали, казати, ні, ви залишите Суспільне, ну а про тих ми тихенько забудемо, бо нам соромно, ми ж розуміємо, що ми їх не переконаємо, бо це влада. Ну це лицемірство, нащо нам тоді Суспільне і все інше? Де тоді правда? Правда в тому, що Суспільне потрібно, безумовно, захистити. Безумовно, телемарафон потрібно закрити.
Натомість ще до війни із перших днів повномасштабного вторгнення влада сприяла тому, аби українці підсіли на інформаційну голку месенджера «Телеграм», який запустив росіянин Павло Дуров, і який, як припускають багато експертів, може бути пов'язаний із російськими спецслужбами. Зокрема, на прес-конференції президента Зеленського запрошували представників анонімних телеграм-каналів. Тепер, схоже, навіть на Банковій усвідомили, що це загроза. Керівник ГУР Кирило Буданов прямо назвав месенджер із російським корінням проблемою національній безпеці. А у Верховній Раді вже зареєстровано законопроєкт щодо регулювання цієї та інших соцмереж у частині, яка стосується інформаційної діяльності.